І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в цей ваш Foundation. У нас, о, до речі, у нас квест є. Я маю... Так, ні, не сюди. Я маю якийсь мандат. А, він якраз в прогресі, те, що мені треба виконати. Що ж, окей. Я зараз потрохи переношу наші виробництва сюди. На цей берег ріки. Деякі виробництва переношу. Мені зараз треба було б непогано мати більше м'яса. Ой, мені всього побільше треба мати, але зараз на деревині б сконцентруватись. Їм далеко сюди до деревини ходити. Може тут десь тут додати склад деревини, нехай він... Блін, але... Ні. Ні-ні-ні, я не хочу, щоб ось тут деревина прям по максимуму вирубувалась. Прям по максимуму. Це якось не дуже буде. Мені некомфортно буде від цього. Так, тут <laughs> головне, що ось тут тепер є деревина нормально для вуглярки. Так, гроші у нас потрохи заповнюються. Це приємно, це завжди приємно. Насправді кажучи, дуже б хотілося б більше виробництва інструментів, поставити прям повноцінне виробництво інструментів, прям на повний експорт, по повній потужності. Так, цікаво, чи виснажується в нас, чи є тут ось, у нас є ось цей істочник руди. Чи він виснажується? Так, мені здається, у нас стоп все одно зараз більше на вугіллі, а на вугіллі у нас був стоп не через те, що недостатньо вугілля, через те, що тут проблеми з деревиною були. Зараз буде краще. Зараз буде краще. Коротше, у нас купа будівництва на черзі, тому я такий поки що чекати. Просто чекаємо. Просто через те, що у нас все будується, вся деревина з'їдається, всі дошки з'їдаються, як мінімум на ось це, на розширення ось цих будинків, тому я зараз на максимальній швидкості просто чекаю. Просто чекаємо. Що ще? Так, теоретично можна... Давайте ще один патруль. А ви вдвох просто разом ходите, а в чому тоді сенс від вас? Давайте ще один патруль. Бо вони, ну, типу, ось тут останні, вони не справляються з останніми. Коротше, чекаю. Ну, я зараз просто чекаю. 22 каміння обробленого продав. Знову ж, теоретично я можу збільшити тут кількість працівників. Тут просто питання, чи... Та здається, до речі, зараз ми переробляємо все каміння на оброблене. Непогано. Коротше, ми на цьому заробляємо, це найважливіше. Типу, на обробленому камінні ми заробляємо. А вже ж з'їдає в нас стільки деревини. А зато тут у нас багато працівників, які, ну, типу, просто відпочивають, бо не встигають забирати звідси деревину. Цікаво. Це все, а вже ж цікаво. Коротше, у нас є багато непрацюючих, які будують, які можуть розбудовуватись, тому нехай розбудовуються. Я просто чекаю. Я просто чекаю. Так, окей, напевно, все ж таки давайте сюди переносити також деревину. Напевно, все ж таки давайте. О! Я виконав квест, який в мене висів тут. Прекрасно, але все одно зараз просто чекаю. Ну, коротше, багато будівництва, я не бачу сенсу щось додавати. Так, стоп, що ти скаржишся?
Відсутні в тебе 74 пшена тут. Що ти скажеш? Ось чому це повідомлення висить, якщо в тебе 74 пшена? Ось тут також повідомлення одночасно те, що не вистачає матеріалу, і те, що ти забитий. В тебе 15 вовни і 50 матеріалу. Ну, типу, коротше, ти. Що, на що ти скаржишся? Тобі є на що скаржитись. Ой, тут зараз деревини буде більше. До речі, чим більше тут деревини, тим краще себе буде почувати ось цей ліс. І тим більше тут буде тваринок, якщо подивитись на hunting. Вони, коротше, будуть сюди більше приходити, бо тут усюди ліс буде. Чекаємо. Ой, двоповерховий хороший будиночок, прикольний. Що треба для ще кращого будинку? Тяжкі фортифікації. Цікаво, чи можна буде тепер потім доапгрейдити? Хочеться більш щільне житло. Так, це. Ось, castle фортифікації. Це у нас просто bridge. City fence. Що таке fence? Стіни? Паркан, огорожі. Ну, це, напевно, не те. Нам, напевно, прям фортифікації потрібні по-хорошому. Так, стоп! Wheat Farm Improved. А давайте. Так, стоп, так, а вже ж, а вже ж, а вже ж. І якщо покращувати, то тебе. Що, які бонуси ти даєш ти? Ну, на 50 ресурсів більше. Декорація, декорація. Два робочих місця. Декорація, декорація. І більше ресурсів на storage. Фактично, найкорисніше це ти два робочих місця. І дві штуки можна ще тут. Давайте ось так. Раз. Стійте, я ще хочу. І ще два робочих місця, два. Ось так. Більша ферма буде. Якщо що, можна ось вліворуч розширитись для ферми цієї. Значить, тоді ця ферма мені потрібна. Хто його знає? Хто його знає, на що вона мені потрібна. До речі, фортифікацію майже добудували. Давайте швидше, будь ласка. Лишилось трохи. Давайте, я на вас сподіваюся. На вас розраховую. Ми застрягли через вас. Що тут з камінням? 3 з 50. Непогано, до речі, потрохи, поступово, але переробляється. Мені здається, тут ще одну людину на переноску можна додати. Швидше все переноситись буде. Але полірованого каміння, я думаю, більше можна. О, зараз купить. Скільки? 14. Всього 14. Бо я більше 20 продаю. Ні, я більше 10 продаю. Окей. Коротше, все одно у нас гроші заповнені зараз, тому почекаємо. Тому трохи відпочиваємо. Можемо собі дозволити. О, так, стоп, ого. Тут багато місць для житла. А ти погіршуєшся. Чому? О, тут, слухайте, тут прям багато житла. Теоретично, звідси сюди можна взяти прохід зробити. Купити ось цю територію. Взяти тут ти. Огорожі редагувати. Ось тут можна спокійно зробити теоретично прохід. Оцю дестройнути. Взяти, зробити тут вихід. Ось так. Підтвердити. Ось такий міст. І тут побудувати ще якусь робочу зону. Бо ось ці всі. Ну, коротше, тут можна багато працівників ще додати. Це що? Це декорація. Так, ти ж. Ну ні, ти не. Хоча ти можеш розширитись достатньо. Ой, ось ці декорації. Так, ти.
Одна, одна, одна. А яка між вами різниця? Коротше, це ж, типу, для крутих ми будуємо місто, так нехай він також крутий буде. Ось такий прям красивий. Що, задоволені таким мостом будете? Це, як я розумію, на виходах? Блін, я думав. Ні, воно не приєднається до виходів. Та що, потім побудуємо ось так, в принципі, те. І прикол в тому, що ось тут тоді можна буде розширяти робочу зону, додавати, бо, ну, ось тут, наприклад, є 4 житла. 4 житла, які можуть ось тут жити і працювати. І може тоді, як цей, будемо робити ліс не ось тут, а ось тут, і нехай люди, які тут працюють, працюють ось в цьому лісі. Зробимо прям дуже сильну робочу зону. Коротше, я ще подумаю над цим, я ще подумаю. Але виглядає як нормальна ідея. Ще один міст, ще купа. <laughs> Ще 40 дошок на це витратимо. А, складно, складно. Скільки? Отут по два тут, слухайте, ого! Ого, тут всього по дві людини живе. А тут аж 6, є сенс робити цей. Є сенс це все робити. Навіть цікаво, навіть цікаво. Що тут припов... А, ягоди, нормально. Що там далі ви збираєтесь там будувати? Так, hunting. Hunting нормально відносно. Ну ж, якщо що, можна розширити на ось цю зону і просто випальовувати там все. Все випальовувати, що є. Знову ж тут, враховуючи кількість можливих працівників в цій зоні, тут можна ось тут зробити вихід, тут підбудовувати хантінги. Блін, а треба було... Да, треба було величезний акцент робити саме на ось цьому Destiny, я його недооцінював. А ще я хочу фортифікації. Давайте castle відкрию. І castle фортифікації подивимось. New Building. Castle. Да. Давайте спочатку просто хоча б, звичайно, Castle Keep. Як я розумію, щось типу основної будівлі. Що тут? Можна на цьому березі побудувати. Так, а що з цього прям можна сприйняти за основу кастла? Ну, ось ця. Ось ця виглядає найбільш монументальною будівлею. Ось так. Потім зробимо якусь щось навколо. Якийсь вхід з цього боку знутрі. Потрібні тренувальні якісь штуки. Давай одну таку. Одну таку. І якась вежа обов'язково. Ой, а вежа тут вже така фундаментальна. Все побудуємо. Отримаємо якісь плюшки з цього. А, яка черга на будівництво тут величезна? Так, що ти хочеш? А, castle. Все, вони якраз хочуть castle, щоб я побудував. Я будую castle. Блін, бачите, вони тут падають. А, через те, що легка фортифікація перебудовую. Та ну ви знущаєтесь, ви прям так сильно її перебудовуєте, я невеличку зміну вніс. Ви кожну невеличку зміну будете так сильно перебудовувати.
Окей, я просто чекаю. Коротше, все просто нічого не роблю і чекаю на те, поки все побудується. Все. Нічого не роблю. Блін, але мені подобається, до речі, що ми на максимумі наших грошей майже весь час знаходимось. Блін, а стоп. Якщо я хочу, щоб все швидше будувалось, може ще одну будівельню тоді побудувати? Що, а чому я туплю, скажіть мені? Чого я чекаю? Я такий, ой, все повільно будується. Може тоді ще одну будівельню? Ну, типу, самого до себе були тупі претензії, що воно повільно будується. Так може ще будівельню? Якщо не ще дві. Думаю, можна ще одну спокійно ось тут. Людей багато, грошей багато, їжі вистачає. Чого я чекаю? Будуйтесь. Вперед. Я сподіваюся, тут не перекрив дорогу. Так. Слухайте, до речі, ще одна полювальня. Дякую. Погнали. Давайте ще одну. Треба більше м'яса. Більше тваринок, більше м'яса, бо його можна продавати в величезній кількості. Тому чому б ні. Так, ще одну людину, а приймаю. Не цей самий, не хвилююсь, приймаю всіх. Житла в мене, судячи за все, тепер буде достатньо, сподіваюсь. О, а як так вийшло, що ви кастл навіть трохи швидше будуєте <laughs> за все інше? Я ж не став його. Коротше. Ой, робіть, що хочете. Робіть, що хочете. Вам же краще знати, що вам треба робити. Так, а мені вугілля що не вистачає? Да, мені не вистачає вугілля. Ще одну вуглярку теоретично можна побудувати. Блін, знову ще. Я хотів просто дочекатись. Так, а ти що таке? А, я ще одну рудню хотів побудувати. Ні, почекайте. Ще одну вуглярку тримайте. Да, тут цим будинком прям дуже не щастить. Ой, та ще одну вуглярку. Вперед. Бо ми саме на вугіллі стопаємось. В цьому виробництві вашому. О, ще готова. На. Ще двох працівників. І в нас три вільних. І тепер розбудовуватись будемо нарешті швидше. Швидше, краще, якісніше. Вперед. Ви тепер знову підвищуєтесь? Що ви робите? Чому ви будуєтесь? Як ви мені набридли? Я на трохи прибрав, на секунду прибрав фортифікацію, вони всі погіршились. Ну куди? Ну нащо? Я буду плакати. О, до речі, ви. Я тут розширив вам ємність, коли вона вже не так сильно потрібна, розширена ємність, але нехай. Так, якщо сюди треба до більше працівників, я додам сюди більше працівників. Я забув, що сюди почав переносити деревину 67. Ну і нехай тут вони по повній працюють. Хоч те, що в мене зараз дошок не вистачає, можна навіть тебе запустити теоретично. Так ще двох людей до нас приймаю. Коротше, не знаю. Працюйте, всі працюйте. Не відпочивайте. Ой, а я тут ще одну м'ясну лавку побудував. Я думав, я дві полювальні додав. Можна ще одну полювальню тоді. У мене тут була полювальня. Працюй. Все, ви вдвох також ходіть. Так, настільки далеко, але ходіть. Чому б ні?
Хто мені заборонить так зробити? Коротше, чекаю, просто чекаю. Нам багато дошок потрібно. Може і справді тебе запустити? Є, все, в мене 0 людей зараз вільних. Є. Блін, я ще вуглярку хочу побудувати. Мені треба більше людей. Приєднуйтесь до мене. У мене їжа є. Одяг є. У мене 103 хліба. Ого. Я що, не продаю хліб? А, та, я не продаю хліб. Але я хочу нагадати, що новий торгівельний маршрут коштує хліб. Я зараз витрачаю 20 хліба, щоб відкрити торгівельний маршрут з хлібом і почати продавати хліб. Якраз в мене хліб тут зберігається, і давайте все, що більше 50 хліба продавати. Ще плюс гроші, 50 хліба. І будемо зараз ще більше випальовувати, я хочу продавати саме тваринок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуть не прогавив прийняти 4 нових людей. І здається, деяких я навіть прогавив прийняти. Я щось просто відволікся на трохи. Ну, пробачте мене, не знаю. Мене просто все одно все будується і через це. О, а ти що хочеш, гонець? Ти хочеш, щоб я прийняв? Я можу отримати бонус, якщо я протримаю... Так, протримати настрій більше 74, 21 день. Більше 70... Ну да, приймаю, окей. Я цей квест прийняв. І тут ще я бачу хтось. Який квест? 100 вовни. Я в минулий раз прийняв, і я не зміг назбирати 100 вовни. Тому я просто відмовлюсь. Пробачте. У мене так виходить, що я більш-менш все переробляю зараз, щоб, насправді кажучи, прекрасно, бо одяг. Ми заробляємо на одязі. Ой, ще люди до нас прийшли. Приймаю. Приймаю. Блін, я просто... <laughs> Я моментами занадто сильно відволікаюсь через те, що я просто чекаю на будівництво. О, фортифікацію майже добудували. Ресурсів не вистачає. Може сюди ще одну людину на дошки. Більше дошок виробляти. Ось ви дуже непогано деревини збираєте, мені подобається. І тут одразу переробляється вона. Коротше, приємно. Але у нас всі дошки уходять, зараз всі з'їдаються. Ні, ну насправді непогано. Ну, ми дуже непогано розвиваємось. Знову ж, по посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає непогано. Через півроку буде взагалі прекрасно виглядати, тому якщо додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви додасте або придбаєте, типу, будь-яку іншу мою гру. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!